Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам П К. Передня, верхня та задня панель синхронізована підсвітка, її можна змінювати клавішею на поверхні корпусу. Тут є різні режими: мигання, переливання, статичні кольори. Можна обрати будь-який під себе. Бачимо, доволі немаленька кількість. Збоку скло в нас загартоване. Також, до речі, якщо клавішу затиснути, підсвітку можна вимкнути. Потім раз натискаємо, і вона знову працює. Збоку є плівочка, її можна зняти. Бокова кришечка, вона йде як дверцята на петлях. Всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало. Так як відеокарта тут доволі велика, що під час транспортування вона не відійшла або не пошкодилась, ми її окремо знімемо, покладемо в окрему коробочку. І знімемо також відео, як її встановити у корпус. В принципі, тут все просто: вставити, прикрутити та підключити конектор вісім пін додаткового живлення, який вона потребує. На верхній панелі є пильничок на магнітах, легко знімається, легко чиститься, роз'єми U S B два нуль та три нуль, вихід під навушники та мікрофон, кнопка перезавантаження, кнопка зміни підсвітки і кнопка запуску, плюс індикація роботи накопичувача. По задній панелі роз'єми для підключення монітора. Монітор підключаємо саме напряму у відеокарту. Тут у нас є роз'єми H D M I в кількості двох штук, два DisplayPорти і цифровий D V I. Так як у вас кабель V G A ось такого плану на моніторі, кладемо вам перехідничок з V G A на H D M I. Сюди ви прикручуєте ваш синенький кабель і H D M I вставляємо ось сюди у відеокарту, в цей або в цей роз'єм. І тоді запускаємо комп'ютер. Спочатку підключаємо, а потім запускаємо. Ну і по стандарту гігабітний LAN-порт, восьмиканальний звук, U S B два нуль, три нуль. Ще є також зверху додаткові два нуль. По сумарній інформації: i п'ять сім тисяч шістсот, чотири герци буст, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті Samsung D D R чотири, ну і відеокарточка G T X десять сімдесят на вісім гігабайт, ну і ще є встроєне відео в процесор. S S D на двісті п'ятдесят шість гігабайт і диск на один терабайт повністю чистий. Робимо тестування. Навантажуємо процесор в максимум, потім зробимо окремий тест на відеокарту та протестуємо комп'ютер у грі. Пішло навантаження. Баштовий кулер у нас чудово буде справлятися з відводом тепла від процесора, грітися він не буде. Зараз ми бачимо, що він йде в максимальному навантаженні. Повністю стабільна робота. Сам комп'ютер поїде в заводському пакуванні, все як потрібно.
По стрес-тесту в нас все чітко, немає ніяких проблем. Перевіримо тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full H D Preset, стрес-тест. Поїхали. Пішло навантаження. Мінімальна температура відеокарти, коли вона знаходиться у простої коло тридцяти з чимось градусів. Вентилятори на ній полупасивні, запускатися вони будуть автоматично при досягненні відмітки ближче до шістдесяти градусів. До цієї, до цієї відмітки у нас працює пасивне охолодження. На тесті у нас G T X тисяча сімдесят, Full H D Preset, FurMark. Все працює чітко. Досягли відмітки ближче до п'ятдесяти одного градуса. Вентилятори сто двадцять міліметрів будуть витягувати все тепло, яке виділяється компонентами, за межі корпусу. Також збоку є ще один вентилятор сто сорок міліметрів, який дує окремо на материнську плату з цієї сторони. Там також є ось такий самий пильничок на магнітах, який легко знімається та легко чиститься. Він знаходиться з іншої сторони цієї кришки. Кришку за бажанням можна знімати і іноді прочищати той пильничок, або просто з цієї сторони продувати. Вентилятори у нас автоматично запустилися. Як ми бачимо, після запуску вентиляторів графік починає вирівнюватись. Оберти вентиляторів тридцять чотири відсотки, дані версії карт вони холодні, в них велике якісне охолодження. Тому в цьому плані все гарно. Ну і зараз перевіримо у грі. Продовжуємо відеоогляд. Тестування у грі. Під час ігрового процесу все працює чітко, немає ніяких проблем. Повністю стабільна робота. Готуємо до відправлення.